Представники управління освіти Білгород-Дністровської міської ради п'ятнадцятого серпня взяли участь в онлайн-зустрічі, яку організували фахівці Міністерства освіти і науки України щодо окремих питань організації навчання учнів, які виїхали з України внаслідок повномасштабного вторгнення Р Ф і здобувають освіту в закладах освіти країни перебування. Під час заходу були детально розглянуті питання щодо особливостей формування та функціонування дистанційних класів, у яких буде організовано викладання навчальних предметів українознавчого компоненту відповідно до типової освітньої програми, їх фінансування, порядку зарахування дітей на навчання до класів за дистанційною формою навчання, оцінювання та перезарахування оцінок, отриманих дитиною в закладі освіти країни перебування. Відповідно до рішення міської ради на час дії воєнного стану Україні заклад загальної середньої освіти номер сім міста Білгорода-Дністровського визначено закладом освіти з дистанційними класами навчання українознавчого компоненту для дітей Одеської області, які перебувають за межами країни.